Тижня 2-3 буде теж. Доброго дня.
Мені треба права забрати. Я в Одесі
Слушайте прекрасно, з 2 часов дня прийдете, буде час дня, приїде людина, навіть не в час прийде, десь без 20, може в пів другої.
приїхав, це забув.
2 часа в нього прийом, він зараз в управлінні ГАІ. Одна людина на прийомі.
Меня до пары?
Ще кому що? Вам що, скажіть, будь ласка, сексі fucking, чи що там, факс?
Так що, приїжджати на. Так що, приїжджати на 14 чи яким чином
Ага, and
Алло,
поступити?
рок-н-ролл, я понял. Що,
А
Николаевич, каже,
що?
яким чином поступити? На 14 приїжджати чи що?
У вас розгляд справи, чи що?
каже, що на больничному.
Да, розгляд справи.
Да.
Якої?
Каже, що на больничному хоче.
Правопорушення.
Якого? Чому не розглянув Васильківський як районний?
Адмінправопорушення. Ну, питання.
Прописка Дружківська. На Дружковской прописана.
І що?
Ну, откуда мы знаем? Мы же не инспекторы.
Яка стаття?
126.
А що там, не маючи посвідчення водія?
Ну, учится в автошколе, у меня... Я рядом сидела, он за рулем.
Це я буду виносити постанову. Все, винесу йому мінімальний штраф, чи що ви хотіли?
А чого ж мінімально?
Ну, давайте максимальний. А який ви хотіли? Ну, я правильно поняв? Ви ж прийшли хочете, щоб скасувати його?
Нет, я бы хотела немножко еще авто... Нет, скасувати.
Да.
Скасовувати не буду, тому що виносив, по-перше, протокол виносив не я.
Чого?
Скасовувати, відповідно, його не буду я. Як я його можу скасувати?
Я бы хотела еще немножко отметить правонарушение инспекторов.
<laughs> Це щось цікаво.
Того Васильковського?
Да.
Це в Васильковському ГАІ.
Вийдуть, да, за мною?
Ну, а
Чекайте, це ми зараз розглядати не будемо на вулиці. Коли нам прийти, щоб це було дійсно у встановленій формі?
ви можете в встановленій формі в 2 часа дня, другий кабінет, це мій кабінет, я
Стенка, да?
Хорошо, все.
замначальника ГАІ виконую обов'язки начальника.
Зрозуміло.
Добре.
Зрозуміло. Дякую.
Ну, я вам на перспективу.
Ребенок обязательно, у него экзамен.
Він обов'язковий, то що розглядається адміністративно. А вам скільки років?
18.
18, ну тоді ніяких взагалі проблем.
Ну, давай тогда мне этот протокол, иди на экзамен, может, раньше сдал.
В 3 часа зразу вам кажу, мене вже не буде. Да, Руслан Іванович, у вас тут така черга.